З вами канал «Авто на дотик», і сьогодні я вам хочу показати італійську вишуканість, яка знаходиться зараз в місті Одеса. Це Maserati Grecale в комплектації Modena Plus. Цей автомобіль має два нуль турбобензиновий двигун, в якого буде триста тридцять кінських сил та чотириста п'ятдесят ньютонометрів крутного моменту. Він розганяється до ста за п'ять і три секунди, максимальна швидкість складає двісті сорок кілометрів на годину. Ну і в середньому він витрачає дев'ять і три літри. Це повний привід, і тут буде м'який гібрид. В парі працює цей двигун з восьмиступеневим класичним автоматом. І, до речі, поки ви це слухаєте, не забувайте, що вам треба буде підписатись, поставити лайк. Ну і, звичайно, напишіть в коментарях, чи подобається вам цей автомобіль і саме ця комплектація. Саме в цій комплектації буде пневмопідвіска Хайхук. Можеш підійти трохи ближче, а я буду продовжувати розповідати вам про цей автомобіль. Довжина його чотири тисячі вісімсот сорок шість міліметрів, дві тисячі сто шістдесят три ширина і тисяча шістсот сімдесят міліметрів це буде висота. Колісна база складає дві тисячі дев'ятсот один міліметр, позаду колія трохи ширше на тридцять чотири міліметри. Вихлопна система Quad Tips зі спортивним клапаном чорного кольору. І ви побачили, наскільки гарний цей колір. І він матовий, справжній від виробника, це не плівка. І ця матова фарба називається Grigio Lava Opaca.